Відбулася дев'яносто шоста сесія Смілянської міської ради. На порядку денному засідання було розглянуто дев'яносто чотири питання. Перед початком сесії, згідно з регламентом, депутати мали можливість звернутися до колег з депутатськими запитами. Так, депутат Рамазан Таїбов ініціював питання щодо доплат педагогічним працівникам дошкільної освіти та запропонував внести відповідні зміни до бюджету громади.
Звертаюсь до всіх депутатів Смілянської міської ради з проханням підтримати моє звернення щодо встановлення щомісячної доплати вихователям та помічникам вихователів закладів дошкільної освіти міста Сміли в розмірі тисяча гривень з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І прошу внести зміни в е, проєкт про бюджет нашого міста.
Міський голова Сергій Ананко зазначив, що при формуванні бюджету громади така можливість не була передбачена, адже необхідна сума перевищує півтора мільйона гривень. Окрім того, зважаючи на те, що у працівників дошкільної освіти відпустки не такі тривалі, як у педагогів шкіл, ця сума може зрости вдвічі.
Дійсно, ми прорахували цю суму, підтримав, Олександр Васильович, ваші слова, триста вісімдесят чотири, здається, тисячі щомісячно при тисячі гривень, тобто тисяча триста гривень, у нас двісті сорок педагогічних працівників, не педагогічних, а працівників, які працюють в закладах дошкільної освіти, нам потрібно передбачити щомісячно. По року ця сума, ну, не важко порахувати, скільки виходить. Дійсно, ці кошти не передбачалися. Ми е, пропрацювали цю цифру. Я підтримую Рамазана Курбановича, але ми планували, що е, сьогодні у нас в резервному фонді є кошти, але кошти передбачені на заходи співфінансування, скажімо так, які ми передбачали, на різницю в тарифах, якої не передбачено в державному бюджеті. І при перевиконанні або розгляді бюджету е, за квартал, за півріччя будемо бачити результати і тоді разом з вами планувати або робити доплати, або не робити доплати, зокрема дошкільним закладам освіти. Але ця сума по року буде складати, ну, більше чотирьох мільйонів гривень.
Заступниця міського голови з гуманітарних питань додала, що міська влада очікує на відповідні субвенції.
Ми зараз віднайшли можливість, попрацював Сергій Васильович з фінуправлінням, з управлінням освіти, і зараз е, у нас три структурних підрозділа є в школах. Це п'ятнадцята школа, це тринадцята школа і це гімназія. І зараз ці доплати будуть здійснені. Тому це вже відпрацювали. Але я хочу сказати, із січня місяця ми доплатимо, але ось ось тільки зараз цю зарплату.
З якого місяця, Тетяна?
Я хочу сказати, що закон про дошкільну освіту вступив у силу з першого січня двадцять п'ятого року. Але у нас, на жаль, в державі не виконано все правове поле і В правові акти не внесені відповідні зміни. Було засідання Кабінету міністрів і дано доручення, щоб до сьомого липня закінчити цю всю роботу і в усі правові акти, які регламентують роботу дошкільних закладів освіти, внесли ці, ну, зміни, і щоб запрацював цей закон в повному обсязі, і щоб з першого вересня, коли, ну тому що, на жаль, є календарний рік, а в освіті це буде вже не календарний рік, з першого навчальний рік, з першого вересня двадцять п'ятого року, щоб зробити тарифікацію з оцими всіма доплатами. Тому ми сподіваємося, що держава також внесе зміни і е, педагоги дошкільних закладів освіти також отрим-, будемо отримувати субвенції. Будемо чи ні, це не факт, ну, але сподіваємося, що на це також врахують. Там не тільки заклади, вибачте, дошкільної освіти, але є ще й позашкілля. Там є також педагоги, інклюзивно-ресурсні центри, будинки дитячої творчості, да, там і різного, різні центри, які по Україні також не отримали ці доплати.
Дитячої юнацької творчості.
Міський голова доручив управлінню освіти, молоді та спорту пропрацювати можливі шляхи вирішення цього питання.
Чим відрізняється педагог і вихователь? Ну, він також виховує дітей. Загальноосвітнім школам держава передбачила тисячу гривень. Ну, це також кошти для людей. А дошкільним навчальним закладам держава не передбачила цю доплату. І людям, чесно, образливо, що вони не отримують заробітну плату, хоча вони також виховують дітей в дошкільних навчальних закладах. І людей я чесно розумію. Спорту разом з фінансовим управлінням спільно разом давайте проаналізуємо. Ну, це логічне запитання, Рамзан Курбанович. Ми спіл-, ми спілкувалися з вами. Да, ну, справедливо. Або всім, або нікому. Ну, моя така суб'єктивна думка. Тому давайте пропрацюємо і е, все ж таки, е, я думаю, що ми знайдемо шляхи вирішення даного питання і будемо чесними і справедливими перед усіма людьми.
По відношенню до працівників.
Після депутатських звернень сесійне засідання розпочалося. Депутати проголосували за питання, які напередодні сесійного засідання пройшли профільні комісії. Однак головний акцент порядку денного був на останньому питанні – достроковому припиненні повноважень секретаря міської ради Юрія Студанса. Ця процедура відбувалася шляхом таємного голосування депутатів. Було обрано членів лічильної комісії, оголошено правила процедури, після чого розпочалося голосування. За підсумками таємного голосування депутати не підтримали рішення про припинення повноважень секретаря міської ради.
Шановні депутати, результати голосування щодо дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради восьмого скликання Студанца Юрія Івановича двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше. Кількість депутатів, внесених до списку для таємного голосування, та міський голова.
тридцять три. Кількість осіб, які одержали бюлетені для таємного голосування за підписами в списку – двадцять три. Кількість осіб, які взяли участь у голосуванні – двадцять три. Кількість недійсних бюлетенів для таємного голосування – один. Кількість голосів на підтримку дострокового припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Студанца Юрія Івановича – дванадцять. Кількість голосів, які не підтримали дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Студанца Юрія Івановича – десять. Кількість бюлетенів для таємного голосування, які не видані – десять. За результатами підрахунку голосів рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Студанца Юрія Івановича не прийнято.
Після оголошення результатів Юрій Студанц звернувся до депутатського корпусу.
Я написав, повторюсь, заяву за власним бажанням. Її погодив міський голова, ми з міським головою ну, проговорили це питання. Це питання було проговорено неоднократно з головами фракцій, з депутатами, окремо з кожним і таке інше. І в мене склалася впевненість і надія після перемовин з депутатами, головами фракцій, що більшість голосів буде таки набрана. Дійсно, в законі не передбачено е, звільнення секретаря за власним бажанням, тільки голосування. От. Але ну, я пояснював, що от, ну, от обставини такі, я з першого числа не зможу виконувати ці обов'язки. І цей колапс, який зараз може бути, ну, він нікому не потрібен. Я би просив би ще раз переголосувати це питання.
Начальниця юридичного відділу Смілянської міської ради зазначила, що повторно питання про дострокове припинення повноважень секретаря може бути винесене лише на наступній сесії.